Вітаю всіх, хто мене дивиться і слухає. Я розпочинаю серію виступів з презентації моєї книги, яку я сам написав. І назва її доволі претензійна «Ліва рука Бога», а підзаголовок звучить ще більш виклично «Християнська психологія успіху». Ну, сама ж назва – це цитата з Біблії. В притчі Соломоновій сказано: у правій її руці довголіття, у лівій багатство і слава. Її, тобто тут мається на увазі Божу премудрість, тобто це стосується, власне, Божої премудрості. І саме це певним чином суперечить нашому традиційному сприйняттю релігійності. Ми, як правило, вважаємо, що це зв'язок з Богом, богопізнання. А якщо ви прагнете багатства, слави, успіху, щастя, то вам краще звернутися до всесильних можливостей інтернету, там шедеврів копірайтерського мистецтва на кшталт сім принципів успіху, десять кроків до щастя. Багато і знайти їх легко. Але чи можемо ми стверджувати, що Біблія не має з тим інформаційним мейнстрімом, деколи досить мутним, нічого спільного? Адже в першому псалмі сказано: і все, що він чинить, щаститься йому. Хто він? Це праведник, людина, яка не стоїть на дорозі грішників. І починаю я свою книгу з анекдотів. Ну, частково, щоб зацікавити читача, звісно, а з іншого боку, щоб краще виразити і пояснити хід своїх думок. От кілька з них я вам і розкажу.
Анекдот перший. Приходить вчитель в учительську, весь збентежений, і жаліється колегам. Ну, до чого ті наші учні тупі? Пояснює їм теорему Піфагора. Раз пояснив, другий, третій. На четвертий я вже сам зрозумів, а вони і далі нічого не розуміють. Ну, відомо, що найкращий спосіб зрозуміти щось – це пояснити це іншому. Для мене таким найкращим іншим є підліток з певними особливостями його мислення, які можуть нас, як вчителів і педагогів, дратувати, інколи дратують, але тим не менше мають великий потенціал. Підліток не дурніший від нас, він вже вийшов з стадії отої дитячої наївності, коли думається, що тато все може, а мама все знає. Його голова менш, ніж наша, забита різними розумними словами, змісту яких ми часто самі до кінця не розуміємо. З ним слід говорити як можна простіше, інакше він втратить до того, що ми говоримо, інтерес. І як співрозмовник або до певної міри наш критик, він є до певної міри найкращим. Я маю достатній педагогічний досвід. Спочатку працював лік... ну, вчителем біології та хімії, потім значно більшу частину часу практичним психологом. І думаю, що ці особливості, цінні для мене особливості підліткової психології я розумію добре. От одного разу, коли я на занятті щось там говорив учням, ну щось, я, наскільки я зараз пригадую, прочитав книгу Наполеона Хіла «Думай та багатій», вона мені сподобалась, і я їм щось таке розказував, переказував. А Один учень піднімає руку та й запитує: скажіть, а ви добре свій Мерседес припаркували, а то поки ви з нами е, возитесь, його на штрафплощадку заберуть. Може, то вже побігти перевірити, що там з ним. Тоді я не пам'ятаю, що я йому відповів, своїх слі... слова забулися, але відчуття певного зніяковіння, образи навіть я пам'ятаю. Хоча, з іншого боку, проблема поставила їм досить добре, правильно. Чи ті, хто нас вчать, самі користуються тим, що вони говорять, чи це просто так розмова для привернення уваги, чи ще для чогось. Другий епізод був ще більш напруженішим. Провожу я в класі профорієнтаційне тестування, а учень, якийсь е, учень наспівує популярну тоді пісеньку «Убили негра». Ну, щоб не застосовувати до нього е, санкцій, на кшталт виклику до директора або виклику до батьків, психолог його від того не личить, я запросив його у свій кабінет. Ну, а він мені зі всією відвертістю відповідає. А ви що думаєте, то комусь цікаво, що ви там робите? Хто буде слюсарем працювати, хто дояркою. А от у мене друг від наркотиків помер, і я не знаю, як далі жити. Ця розмова теж для мене була достатньо важкою емоційно. А зараз бачу і тут підліток був правий. І тому що наші учні хочуть, щоб ми говорили їм не те, що самі так добре знаємо і що по шкільній програмі вказано, а те, що їм необхідно для життя, це цілком законна їх вимога.
Інший випадок, який я оце зараз згадую, відбувся з одним моїм випускником, одним з найкращих, найрозумніших учнів. Приходить він, коли вже закінчив школу, це не учень, у мій кабінет і хвалиться. А я з священником посварився. Ну, мені стало цікаво, кажу, розказуй, як ти до такого життя дійшов. А він мені говорить. А я йому сказав, що ваша вірою дурниця, но я поважаю Пасху, а це було саме на Пасху, як давній звичай українського народу. Ну і це мене зацікавило, дало, так би мовити, інформацію для роздумів. В його віці я був стовідсотковим атеїстом, ну тому що виховувався у такі часи, коли релігія, м'яко скажімо, не схвалювалася, а дітям в школі пояснювали, що Бога придумали попи, щоб поміщики та капіталісти могли експлуатувати простий народ. Так, тоді я був атеїстом. А кого вважати, за кого вважати цього юнака? Ну, в Бога не вірить, але в церкву ходить. А може і вірить, хоча не так, як цього вчить церква. І загалом моя книга розрахована саме на цю аудиторію читачів. Мої намагання пояснити їм, що вірою і християнство взагалі це не дурниця, а найбільше досягнення нашої цивілізації. І те, що ми можемо мати найбільшу практичну користь у вирішенні наших житейських проблем, а не лише у кращому існуванні після закінчення нашого земного життя. Ну, а другий анекдот, який я хотів розказати, він такий. Гуляє пан Валенса по Варшаві. Ну, думаю, що глядачі знають, хто такий Валенса. Це Відомий польський політик, який, очол, будучи керівником профспілки «Солідарність», очолив антикомуністичний рух у Польщі. І про нього поляки, є такий у Польщі напрямок у польському фольклорі, розказують багато анекдотів, як ми про Чапаєва та Штірліца. Отож, гуляє пан Валенса по Варшаві, а назустріч йому паненка з колискою. Він підходить до дзяцька, робить йому гулі-гулі і злякано відсахується. Що, каже, ти такий маленький і вчиш мене, як е, жити? А голос з колиски, а ти такий великий і не знаєш. От моя книга до певної міри – це голос немовляти з колиски, викликаний тим, що великі не знають. Зараз інформації у нас достатньо багато, і це найбільше, що мені подобається у нашому часі в порівнянні з моїм дитячим соціалістичним минулим, коли інформація була обмеженою, це мені найбільше подобається. А з тих книжок, які я читав тоді, великою популярністю користувалася книга Володимира Леві «Мистецтво бути собою». Це вона присвячена аутотренінгу, написана надзвичайно цікаво, її ще в ті часи прочитав і навіть пробував освоїти аутотренінг по цій книжці. Ну, є люди, яким це вдалося, і кажуть, що навіть їм помогло. В чомусь то й помагає. Але починається вона з відомої фрази. Усі розумні поради подано ще задовго до нашої ери. Але із часів Сенеки до них мало що додалося. Але ця мудрість мало кому помагала. Я ж маю нахабство Позиціонувати мудрість, яка помагає. Ну і чому? Тому що вона це є загалом не стільки мудрість, скільки премудрість, і вона і ґрунтується на Божій премудрості. Ну, премудрість, яка помагає, або те, що нам помагає, має загальну назву психотерапія. Загалом оцих психотерапій запропоновано дуже багато. Є і арт-терапія, і псих, і гештальт-терапія, психотерапія, інші види. Ну, загалом це добре, що ми маємо такий різноманітний вибір, але закрадається підозра, якщо їх так багато, то, можливо, вони допомагають набагато менше і не всім, ніж оце обіцяють. І такі сумніви є не безпідставні. Класик психології Генріх Айзенк провів дослідження, у яких він порівнював групу невротиків, яка, ліку, яка проходила психоаналіз, і тих, хто, так би мовити, хворів просто так. І через рік виявилось, що кількість тих, хто позбувся хвороби у першій групі і у другій, є практично однаковими. Тобто мій фаховий рівень не дозволяє однозначно дати про зробити висновок про доцільність психотерапії або тим більше окремих видів психотерапії, у яких я не є спеціалістом, але зверніть увагу на моє нахабство, що я хочу запропонувати свою і придумав навіть для неї назву ортотерапія.
Щоб перш ніж пояснити, що я маю на увазі, давайте проведемо етимологічний аналіз цього слова. Ну, терапія – це зрозуміло, це турбота, лікування, а от орто означає в буквальному сенсі прямий або правильний. Ну, орфографія – це правопис, ортопедія – це виправлення недоліків постави або руху, а це ж саме слово ми чуємо в терміні ортодоксія. Що таке ортодоксія? Ну, в буквальному сенсі це один з напрямків християнства, який має апостольську наступність. Ми його називаємо православієм. А буквально ортодоксійному переклад, переклад цього слова краще, мабуть, було б сказати правильно мисліє. Ортодоксія – це доксос, це думка, закон. То, хоча в нашій мові це слово має дещо негативний відтінок. Ортодокс – це людина заскорузла у своїх поглядах, застарілих, які часто не відповідають реальному життю. Ну, можна сказати про ортодоксального комуніста чи ортодоксального єврея. Ну, а відповідності з тим, ортодоксія – це можна зрозуміти, я б дав таке визначення, як покращення якості життя за допомогою правильних принципів мислення та життєдіяльності. Ну і тут я ніби чую зауваження. А звідки ви, шановний, знаєте, що правильно, а що ні? Ми живемо в демократичному суспільстві, кожен має право на свою думку. Життя різноманітне, що правильне, що є правильним в одній ситуації, в іншій може виявитися шкідливим. Ситуації ж різноманітні. Ну, частково з цим можна погодитись, але тим не менше я вважаю і буду наполягати на своїй думці, що в житті є або в соціальному, або у фізичному закони, правила яких слід дотримуватися. Запхайте пальці у розетку, якою ви хорошою людиною не були, освіченою там чи милосердною, все одно вас уб'є током. Будете переходити дорогу на червоне світло, можливо, один чи два рази вам це минеться. Але якщо будете робити так постійно, то рано чи пізно потрапите у аварію. От я і виходжу з того, що у нашому житті існують правильні принципи. Ну і а людей, які ставлять це під сумнів, в мене з'являється бажання, як то кажуть в Одесі, запропонувати їм піти у найближчий магазин, у рибний відділ, купити там сільотку і поморочити їй голову. Ну, але утім, що є правильне, а що ні, найкраще, щоб це визначити, найкраще звернутися до Святого Письма. Ну, при правильному його розумінні, звичайно. От я раніше згадував Наполеона Хілла і його відому книгу «Думай та багатій». Вона входить в десятку книг, виданих у другій половині двадцятого століття найбільшим тиражем. Всього вона була видана у кількості одна ціла три десятих мільйона примірників. Але що найцікавіше, очолює цей список найбільш популярних книг з найбільшим тиражем Біблія. Її видано у накладом у сто тридцять разів, як порахував більше, три і дев'ять десятих мільярда екземплярів книг. Ну, можливо, це частково і дань традиції. Але давайте припустимо, що саме в Біблії містяться ті питання, на які ми шукаємо відповідь.
І я думаю, що якби ті думки, які, якими я хочу з вами поділитися, прийшли би мені в голову раніше, то моє життя склалося би краще. Моя мама говорила: дурні вчаться на своїх помилках, а розумні люди на чужих. Отож, важ... бажаю наш, ну, своїм глядачам мудрості і прощаюся до наступних зустрічей.